Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я це все знімаю сьогодні, ну, о 10 годині вечора. Хоча, напевно, це все буде винесено завтра уже на ваш розсуд. Ну і що там розповідають у так званих єдиних новинах? Про те, що московити на окупованих територіях та зомбують наших українських дітей, що вони завезли туди підручники з історії, з географії, з літератури. І саме ось ці три, так би мовити, дисципліни, так, то вони є основними у вихованні чи в зомбуванні цих дітей. Ну і розказали про це все. А що ми робимо? Що ми робимо? Мене цікавить, що наше Міністерство освіти, культури, там і всіх інших, вони що роблять? Ну, московити роблять, так. Вони роблять, вони прийшли і зразу почали з цього. А що прийшов у нас новий міністр, що він почав? Географію України викинули з головних предметів. Він її навіть не назвав географію України. України. А ці зразу тільки прийшли, українські підручники спалили, які перші? Географію України і географію історії. Ви чуєте, пане міністр? Географію України спалили першою. Так. Ну, запитання. Що робимо ми? Точніше, ті люди, які поставлені державою, яку держава утримує для того, щоб вони ну, працювали в цьому сенсі. Це їхні посадові обов'язки. Але ж вони не розуміють, виявляється, цього всього. Ну, от повідомили оце. А який висновок зробили? Ми, українці, який висновок зробили з того, що московити тільки заходять і першим, що роблять, спалюють українські підручники з географії і історії. І завозять своїх. Географія Росії, історія Росії.
Ну, правильно. І там таке понаписано, а ми не можемо впровадити навіть мою пісню «Хліб і крила», які є абсолютно фактом, фактажом. Це не брехня, не якісь інсинуації московські, які там все на брехні побудовано. Ми навіть правду не можемо повідомити своїм дітям в Україні, щоб вони пишалися собою. З цього все починається. Ну, мені приходиться як малим дітям. Ну, може, тому що я доктор наук, професор, я навіть, мабуть, єдиний професор в Україні, який 7 років пропрацював в середній загальноосвітній школі. Я знаю все це. Я працював і в школі, і в Академії наук, зараз працюю в університеті. І диву даєшся, як це можна не розуміти. Та ще під час війни оце значення оцих дисциплін світоглядних. Ой, біда, біда. Ну, я кажу так, нам біда із цими людьми, і це ж ми їх обираємо отак. Це ми їх обираємо, нам біда. А потім отримуємо біду, війну і все останнє, і нам все одно не доходить, що це наша вина. Наша. А чия ж? Чия вина? Так. Що такі люди приходять, так би мовити, до влади, не розуміючи взагалі сутності. От я пояснюю світоглядні дисципліни, їх фактично дві основні: це історія України і географія України. Світоглядні, які формують світогляд. Чому московити це розуміють, а в нас нема цього розуміння? Це спеціально? Чи розуму не вистачає? Кваліфікації не вистачає? Ну, чого ще не вистачає? Ну, це просто крик душі, коли от слухаєш оце все, коли повідомляють, коли розказують, що вони роблять. Ой. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і, звичайно, нашої перемоги. Але для цієї перемоги потрібно, звичайно, багато світоглядного виховання у людей, щоб не було таких, які там плюють на наших десь в Полтаві і ще, і фактично безкарно плюють на військових. А скільки таких прикладів? А п'ята колона у нас.
Так, Рабіновичу ж дав хтось втекти. Так. Який там в Верховній Раді двічі. Так. Рецензував мій підручник з географії України. Це єдиний підручник, навіть не з історії. Московити як боялися. Це ж агент. Так. Оцього всього, що я написав. Чому воно не впроваджується в освіту? Чому не впроваджується? Ви ж тепер ніби патріоти, чи ні?